До того часу, коли Рим став великою державою, поряд з латинами, предками римлян, які жили в місцевості Лацій на березі річки Тібру, проживали самніти, етруски. Північний захід Апеннінського півострова населяли лігурійські племена, а північний схід – іллірійці. На півдні півострова проживали апули та греки. Найбільший вплив на римську цивілізацію справили етруски. До появи давньоримської держави розквітала цивілізація етрусків. Її походження та писемність і досі до кінця не розкриті, хоча археологічних пам'яток залишилося багато. За однією з гіпотез, етруски переселилися в Італію у другому тисячолітті до нашої ери з півострова Мала Азія. Це переселення вчені пов'язують з падінням хетської цивілізації. За іншою гіпотезою, цей народ є нащадком місцевих племен віланової культури, які населяли долину річки По. Про життя та традиції етрусків ми дізнаємося завдяки численним археологічним знахідкам, насамперед похованням. Віра у загробне життя спонукала цей народ залишати у могилах велику кількість предметів домашнього вжитку, зброю, прикраси. Дуже цікавими є теракотові вироби, тобто вироби з обпаленої глини. Найдавнішими їх зразками є теракотові похоронні урни, канопи для попелу померлих. Етруски виробили свою писемність, яка досі майже не розшифрована, хоча алфавіт був запозичений у стародавніх греків. Етруські майстри чудово володіли прикладним мистецтвом. Прекрасні статуетки богів, великі статуї з каменю та бронзи залишили нам згадку про світ стародавньої Етрурії. В гробницях вчені знаходять прекрасні вироби ювелірів, настінні картини, які своєю технікою виконання нагадують грецький живопис. Етруски підтримували тісні торгові зв'язки з грецькими містами півдня Італії. Завдяки цим відносинам з елінами Рим залучився до досягнень грецької цивілізації. Греки називали етрусків тіренами, тому море на захід від Апеннінського півострова носить назву Тірренське.
Існує декілька версій заснування Риму. За однією з них, братів-близнюків Ромула і Рема, синів бога Марса, жорстокий цар Амулій при народженні наказав кинути у кошику в річку Тібр. Проте діти не загинули. Кошик прибило до берегів Палатинського пагорба. Голодних малюків нагодувала своїм молоком вовчиця, а наглядали за ними птахи дятел та ібіс. Пізніше царський пастух підібрав кошик з немовлятами і виховав братів. Через декілька років біля Палатинського пагорба вони заснували місто, але у спорі за місце розміщення поселення Ромул вбиває Рема, і майбутнє місто Ромул називає Римом. Вважається, що Рим заснований 21 квітня 753 року до нашої ери. Рим іноді називають вічним містом. Він існує понад 2700 років. Довгий час Рим був невеликим поселенням з патріархальним способом життя. Пізніше він почав нагадувати місто Поліс, місто-державу, як у стародавній Греції. Перед правителем Ромулом постала значна проблема – римлянам не вистачало дружин. Тоді він вигадав хитрість. Були влаштовані ігри консуалії, під час яких чоловіки, жителі Риму, викрали чимало присутніх на святі жінок з племені сабінів. З того часу викрадення наречених перед весіллям стало своєрідним ритуалом. Ромул поділив римський народ на патриців та плебеїв, вів сенат, орган правління, який складався із знаті. Останнього римського царя етруска Тарквінія Гордого римський народ прогнав за численні утиски в 509 році до нашої ери. З того часу в Римі була встановлена республіка. Римська релігія та міфологія є поєднанням вірувань корінних племен італіків з релігійними уявленнями греків та інших народів. Серед маси шанованих богів верховним богом вважався Юпітер. Він дуже нагадував Зевса, бога неба і блискавок стародавніх греків. Марс, бог війни, також дуже шанувався римлянами, народом-завойовником, народом-воїном. Кожна римська сім'я мала своїх богів-покровителів. Їх називали пенати, хранителі домашнього вогнища. Особливо шанованим у Римі був культ богині Вести, хранительки домашнього вогнища і священного вогню. Спеціальні жриці, весталки, з дитячого віку слідкували за священним вогнем у храмі Вести. Майже 1000 років він безперервно горів, поки у 391 році імператор Феодосій не заборонив язичницькі культи.
Також римляни поклонялися дволикому богу Янусу, богу дверей і всіляких починань. Коли розпочиналася війна, двері храму Януса відкривалися і повз них проходили молоді воїни. Двері залишалися відкритими протягом всього часу військових дій. До нашого часу існує вислів «дволикий Янус», що характеризує людину або явище, яким притаманні хороші і погані сторони. Ще один бог, якого любили і якому поклонялися римляни, був бог землеробства Сатурн. В честь нього в кінці грудня проводилися веселі свята Сатурналії, під час яких навіть раби на декілька днів отримували відносну свободу, а римляни дарували один одному подарунки. У стародавніх римлян богинею рослин була Флора. Зараз Флорою називають царство рослин. Улюбленим богом італіків був Фавн, добрий демон гір, долин, лісів, отар і пастухів. У стародавньому Римі обов'язки жерців виконували патриції, пізніше до них приєдналися і плебеї. Окремого суспільного прошарку жерців не існувало. Римлян, які виконували обов'язки жерців, називали фламінами. У віруваннях стародавніх римлян багато уваги приділялося містичному, зокрема гаданням. Ритуал гадання здійснювали авгури. На честь богів римляни споруджували храми. За своєю архітектурою та конструкцією вони нагадували давньогрецькі.